ІІСУС ХРИСТОС – це Бог чи це людина? Є місця Писання, де говориться про те, що ІІСУС ХРИСТОС – це Бог. І є місця Писання, де говориться про те, що ІІСУС ХРИСТОС – це людина. Сам Ісус сказав, що я син людський. Є таке навіть місце Писання, я зачитаю. Говориться в ньому про Ісуса Христа. Ти полюбив праведність, а беззаконня зненавидів. Через це намастив тебе, Боже, Бог твій, оливою радості більше, ніж друзів твоїх. Тобто в цьому місці Писання називається Богом і Ісус, і Бог, Отець. Слово Бог використовується двічі. Говориться про те, що в Бога Ісуса Христа був Бог. І відповідь на це питання, ІІСУС ХРИСТОС – це Бог чи це людина, дає сам Ісус. В розділі, в посланні до Іоанна, в 10 главі, розповідається про те, що ІІСУС ХРИСТОС сказав, що і я, і Отець одне. І хотіли побити його камнями. І він запитав, за що ви хочете побити мене камнями? Йому відповіли за те, що ти робиш себе рівним Богом. І він їм відповів: не сказано ли в вашому Писанні, що ви боги? Люди – це боги. І це місце Писання говорить про те, що немає різниці, як називати Ісуса Христа. Правильно буде і Бог, і правильно буде і людина, тому що люди створені по образу і подобі Божій, і сам Бог їх називає богами.